Я за собою не помітила ось цього переходу від корпоративного до власного бізнесу.
Угу. На себе. Угу.
Але все ж таки, чим відрізняється ось це мислення, коли людина працює на когось і може займати високі посади, і інколи заробляти набагато більше, ніж ой, підприємці?
Угу. Ми знаємо такі приклади. Дуже часто. Так, просто одно слово. Підприємці, бізнесмени і так далі. Ризик. Вони обирають ризик. І дуже часто вони від нього навіть отримують певну насолоду. В психології є тест ступень ризикованості. Його можна пройти і подивитися про себе. А людина, яка обирає корпоративний світ, і я хочу сказати, я їх дуже поважаю, люблю, і це класний вибір, будь ласка, не всі можуть мати свій. Вони обирають стабільність. Все. Більше нема жодної причини. Стабільність. Ти отримуєш гроші на карту, ти отримуєш, якщо ми говоримо про класні компанії, зараз ай ті, фарма, будівельні компанії, ви отримуєте страховку свого життя, яка в Україні це теж така вагома. Ви можете мати авто, підвищення і так далі. Стабільність. А бізнесмен обирає ризик. Навіть іноді за якимись бранчами з дівчатами можна помітити, як людина, яка говорить, я хочу собі купити Flawless Filter від, від Charlotte Tilbury. Ну, нормальна розмова, дівчача. А хтось каже, мені треба бензопілу, тому що у мене там на ес те о і так далі. І ось це велика різниця. Да. Вони обирають ризик. Я ризикую. Ризикую грошима, ризикаю, ризикую стабільністю своєї родини, грошима, може, своїх батьків, своїх чоловіків, своїх дітей в майбутньому. Уяви собі, вау, скільки. Але вони кажуть, я ризикну. А інша людина каже, та я не хочу, мені нормально жити так. Стабільність.